Вітаю вас, шановні глядачі. Я буду показувати дуже стисло основні моменти при роботі з новими цікавими абразивами, сталями, техніками роботи і так далі і тому подібне. Більш детальні, з подробицями, з поясненнями, із, ну, такі вже обширні відео будуть на каналі по заточці Дока. Там це все буде рідкіше, тому що такі здорові відео зараз знімати, монтувати, ну, не, не вистачає часу і виставляти їх на цей канал. А на цьому каналі я буду стислі такі показувати ролики. І так, перший огляд двох каменів. Тут лежать чотири, але вони, ну, скажімо так, майже однакові. Ці два і ці два. Що це за камені? Віктор, який проживав в місті Мукачево, це біля Карпатських гір місто знаходиться, там гори, річки, безліч цікаво дуже каміння. І він, така людина, ентузіаст своєї справи, знаходить в цих річках камені, обробляє дома, вирізає з їх бруски, тестує і продає на O L X за невеликою ціною. Уже немало людей в Україні придбали ці бруски. Я вважаю, що більшість із них, переважна більшість, задоволені їхньою роботою. Прислав він і мені більше десятка. Практично всі вони дуже цікаві і, ну, потребують нашої уваги прямо таки. Тому що варті уваги дійсно і дослідів з ними, і роботи. Вони не такі прості, як звичайний брусок, що ви купили в господарчому магазині, водичку кинули, потерли ножа і вже щось воно загострилося. Це природні камені, вони потребують специфічного відношення, деяких знань, навиків роботи, технологій їх використання. І тоді вони розкривають повністю весь свій потенціал і дають вам такі результати, які не дадуть і більш дорогі якісь абразиви, всім відомі, і синтетичні абразиви, але для цього потрібно знати і розуміти, що і як, за чим робити. От я спробую в своїх відео, як на каналі Дока Заточка я це роблю постійно, донести до вас свої якісь знання, досвід, що я зрозумів в цих каменях, показати це все, не просто проляпати язиком, що ось, дивіться, камінець, він красивий, я по ньому чимсь потер, він щось там почорнів чи що, і вже беріть у мене і так далі, або у когось беріть. Я показую детально, розказую, наскільки я сам розумію це все, чому воно це все відбувається, то, та чи інша якась там операція, результат і так далі. Показую це під мікроскопом, поверхню каменя, результат роботи його по сталях, тому що це абразивний інструмент для заточки і доводки ріжучого інструмента. Наприклад, от різачки. Це я взяв ці різачки просто як приклад роботи, тому що на ножах всі показують. Ніж поточив, бумажку порізав і все. Це із швидкоріжучої сталі ер шістдесят п'ять радянської, досить тверда сталь.
Це висококарбідна, доволі висококарбідна сталь Ен шістсот дев'яносто, невеликий різачок. Це все для того, щоб швидко показати і ефективно результат роботи. Тому що ніж на ньому не так це швидко робиться і не так ефективно. І всі це показують, я буду показувати на інших інструментах. Ці камені, вони, більшість із них це фінішні доводочні камені. Але деякі працюють і в середньому, в середній ланці заточки, скажімо так, в ланці заточки. Ну, скажімо так, як тисячний гріт, тисяча гріт, ну, аналог синтетика, там дві тисячі гріт, три тисячі гріт. Вони працюють, дають результат, але, повторюсь, потрібно знати, як це робити, щоб вони запрацювали. Майже всі ці камені являють собою дуже тверді, дуже тверді, щільні камені, які важко пиляти, доводити, вирівнювати, але коли ми це все зробимо правильно, то вони дають хороший результат. В силу того, що вони дуже тверді, дрібнозернисті, які там з більшим зерном, вони під час роботи, особливо коли ми заточимо інструменти з твердих сучасних сталей, ці камені, як і більшість інших природних каменів такого типу, твердих, щільних і працюючих на фінішних етапах, вони доволі швидко виглажуються, з водою вони майже ніяк і не працюють, окрім деяких, я буду показувати це. І потребують, щоб ефективно від них отримувати результат, потребують специфічного підходу. А саме, наведення суспензії самим простим способом, це за допомогою алмазного хона або, зараз покажу, де вона ті пластинки. Ну це не китайський, китайський бланк алмазний гальванічний для точилок. Використовуємо його і ось він такий. Пластикова основа, і тут написано тисячу гріт. От ми беремо на тисячу гріт або чотирнадцять десять алмазний ход. Посилання на продавців якісних хонів я залишу під відео. Це ви знайдете, сотні продавців його продають, за різними цінами легко купити. Наносимо невелику кількість масла на поверхню і колоподібними рухами за допомогою алмазного хона ми добуваємо з цього каменя дрібні частинки його ж цього каменя, подрібнені дуже дрібні, там три-п'ять мікрон, один два мікрона, маленькі за розміром. Абразивні частинки самого каменя, які розповсюджуються по поверхні каменя в масляній, в маслі, масляній плівці. І тепер безліч цих гострокутних таких кострубатих гострих частинок знаходяться на поверхні каменя. І тільки ми починаємо по ній точити свій інструмент, вони дуже активно починають знімати метал. Набагато активніше і швидше, ніж це робить просто доведена поверхня каменя. Оце дуже важлива умова. Просто довівши камінь, вирівнявши його і задавши йому шероховатість на якомусь порошку карбіду кремнія, ми отримаємо, звісно, результат роботи. Ви побачите, як швидко на твердих сталях працюють оці, наприклад, два каменя. Вони чорніють миттєво. Ці чорні по визначенню, на них це не видно, але видно, коли ми стираємо папірцем або серветкою масло, в якому знаходиться сточений метал, воно чорне, це шлам так називають, так званий. І ми бачимо теж результат їх роботи. Але з суспензією вони працюють набагато активніше і працюють постійно. В такому доведеному стані ми поточили один раз, другий, третій, на третій вже відчуваємо, що він повільніше працює, на п'ятий він майже зовсім перестає точити. Повторюсь, це не тільки ці камені Віктора, а майже всі такого типу природні камені, які б вони дорогущі не були, які б вони нахвалені не були, власною абразивністю поверхні своєї на твердих сталях вони не можуть справитися просто з твердими висококарбідними, загартованими до високих твердостей стали. Це така специфіка. Навіть синтетичні абразиви багато починають буксувати, виглажуватись і переставати точити. Так що це норма, це фізична, фізичне явище, яке не можна спростувати нічим, ні назвою, ні папірцем наклеєним на, на камінець якимсь там з назвами якимись крутюганськими, ні, ні цінником. В рідких випадках такі камені працюють більш-менш довго і продуктивно, це рідкісні камені. А так камінь, який активно й довго точить тільки власною суспензією або наведеною суспензією з зовнішнім якимсь більш м'яким каменем природним або синтетичним, натираючи яким цього кам... поверхню цього твердого каменю, із м'якшого каменя слурика або нагури. Викришуються абразивні частинки на поверхню каменя і працюють уже як абразив вони. А камінь являється як основою. Він теж вносить абразивну свою складову в роботу, але в меншій мірі, ніж самі абразивні частинки на поверхні. Ви теж побачите, як я буду використовувати синтетичний абразив, це оксид алюмінія в прекрасних брусках Атлантик так званих. І можна використовувати безліч шматочків природних каменів, якщо вони у вас є, так звані слурики, вони м'якші. Натираючи ними поверхню цих каменів, ми отримуємо з їх слуриків, їхній абразив, дрібні роздріблені частинки, які вже в процесі заточки приймають активну участь на поверхні каменя. І камінь служить як основою, як притир. Отакі прості е, Методики використання дають набагато більшу ефективність і результат кращий. Тому що робота суспензія це, суспензії це дуже така важлива складова, і вона безліч варіантів може дати на різних сталях, при різному тиску і так далі. Насправді це не складно. Варто тільки зрозуміти, як це робиться, і ви побачите, що результат вас порадує. Суспензія, в першу чергу, вона забезпечує невиникнення завусенців майже на всіх сталях, або дуже в меншій в мірі завусенець, завусенець виникає, тому що завусенець – це бич, скажімо так, особливо новачків заточки. Вони точать, точать, і цей завусенець нікуди не дівається, він нормально ніж не ріже чи інструмент із-за цього завусенця. А працюючи, працюючи на суспензіях, ми автоматично майже уникаємо виникнення завусенців. Ми отримуємо більш стійку кромку, хоч не таку на початку різучу і гостру, як здавалося б, що заточений просто на гладенькій поверхні. Але, до речі, дуже часто різучість інструменту, яку заточують на гладенькій поверхні, зализаній вже, о, саме якраз і являється завусенець основою цієї різучості. Але варто тим ріжучим інструментом порізати щось крім волосинки чи папірця більш тверде, і ми побачимо, як зразу ніж перестає різати чи інструмент. Тому що там був завусенець, він завернувся набік і перестав, почав милити і перестав різати інструмент. А от заточений на суспензії каменя природного, або синтетична якогось абразиву суспензії на природному камені, результат уже зовсім інший. На початку, на самому, уявимо, що на гладкому камені отак заточено, там гостряк. На суспензії він трохи підлінзований і більш такий е, з дрібними зубчиками ріжуча кромка. Вона при такій заточці ріже більш агресивно, але зберігає ця агресивність довго і різучість початкова зберігається довший час, ніж заточено до високої гостроти, там на якомусь гладенькому камені і отримані завусенця якось, або дуже витонченої ріжучої кромки, навіть без завусенця. Дуже витончена, гладесенька ріжуча кромка, отримана на фінішному камені без суспензії, вона на початку дуже добре ріже, але в силу пластичних деформацій, які виникають при роботі цим інструментом, якщо це сталь не найвищого гатунку, вона, як правило, деформується, ця сталь, і виникають пошкодження, завороти, які теж не дають нормально ножу різати. Після суспензії таке набагато рідше виникає і стійкість більша ріжучої кромки. Ці всі моменти, вони наскільки обширні, і ми поступово їх будемо вгрузати, розглядати і розуміти, як це робиться.
І я думаю, що кожен із вас зможе це повторити і зробити не просто як мавпа, копіюючи мої рухи якось, а просто уважно слухаючи, уважно дивлячись з першої хвилини до останньої, не пропускаючи, вважаючи, що а, дядько меле, не буду я його слухати, гляну, що в началі і що в кінці. А потім так і заточу, аж то ще й краще. Діло ваше, можете пробувати так, але потім не пишіть мені якісь галіматню, що он, що воно щось там не те, і я бачу, що людина зовсім не дивилась те, що я розказую. А тепер пробує щось повторити, результат, але не розуміючи процесу. Це смішно і по мавпячому просто. Я надію, що серед вас таких нема людей, а які є, то хай йдуть собі, дивляться інші канали, де інше показують. І так, я покажу роботу цих каменів на прикладі оцих двох. А ці от кладу в бік. Цей маленький, а цей я не доробив його на підставку, не поставив і на ньому не дуже зручно робити. Вони мною випробувані і майже однакові, які можуть бути природні камені однакові. Цей випиляний з одного каменюки, найденого там на початку річки, цей з іншої каменюки, але вони схожі за своїми характеристиками, хоча трішки відрізняються. Ну, ми будемо вважати, що вони однакові. Також я покажу коротко камінь доволі рідкісний у Віктора. В його, до речі, по-моєму, один брусочок він зміг вирізати невеликого також розміру, а не повноцінний. Це окраєць такий з випуклою стороною. Мені довелось зробити таку дощечку, вклеїти термоклеєм, щоб можна його використовувати. Щоб ставити на стіл і він не бултихався туди-сюди. Як, наприклад, це. Я трошки тут сточив, але ж розумієте, що площа його тут невелика, і варто його натиснути, він не стоїть. Під його теж зроблю підставку, але просто не встигаю, тому що я селянин, роботи багато. Подивимося коротко, як працює і цей. Це теж дуже унікальний, цікавий камінь, прям дуже цікавий. Все подивитесь в подробицях, повторюсь, на каналі основному Заточка. Тут просто теоретичні викладки, анонс і короткий показ результатів роботи того чи іншого каменя, там мікроскоп і вживу. Ось, шановні глядачі, один із камінців від Віктора. Абсолютно прекрасно. Чистенький, чистенька рівча кромка, ніяких ні викришувань, ні зазубрин. Це свідчить, що суспензія однорідна і працююча прекрасно. Ось зараз той ножик ми візьмемо, якийсь папірець різнем.
Агресивний різ доволі, ніякого мила, нічого подібного. Так що так заточка на цьому камені дасть дуже добрий результат на ножах, якими м'ясо, сало, ковбасу чи крижите. Він невеликого розміру, в його нема розмірів, мабуть, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, але ширина тут шістдесят міліметрів, мабуть, довжина майже п'ятнадцять. Для, для всіх майже справ, якщо ви більш-менш досвідчена людина, тринадцять сантиметрів. Його вистачить з головою. Для заточки навіть шеф ножа. Бачимо, наскільки тут все. І тепер уже ріже папірець ця стамесочка тільки так. В принципі, я думаю, вже пройтись по картоночці та по цьому ж папірцю. Просто по лежачому папірцю, який лежить тут. Як я любий папірець має якусь абразивність. І ми ошурочки, ті, які на ріжчій кромці, трохи видалили. І можна брати, і вже він геть легко ріже. Глянемо зараз, зараз в мікроскоп, і можна ним користуватись для того, для чого воно призначено вже. Все. Зараз глянемо мікроскоп. От ви бачите, яка чорна поверхня. Я не наносив сюди ніяких паст синтетичних, нічого. Просто камінь після притирання, раз чи два я по йому щось поточив. І зараз працюю доволі твердими і такими сталями, які нелегко піддаються загострюванню і обробці на синтет... на, навіть на синтетичних абразивах, на примітивних. А природних каменях, от бачите, цей камінь зразу після такого притирання схоже працює як рубінова китайська кераміка. До речі, дуже синтетичний, дуже хороший синтетичний абразив. Цей же ж камінь такий твердющий, ну, може трішки може зношується швидше, а може і ні. Це покаже час. Твердий він доволі. І працює схоже. На його, в залежності від мани... способу його використання можна отримати от, от тисячі гріт синтетичних, хороших таких аналогів, до чотирьох спокійно. А якщо він підвигладиться і трохи вигладити його штучно іншим твердим природним каменем, поверхню його, і тоді можна працювати і, і п'ять витягнути тисяч гріт, я певен, з його легко. Ми його відкладаємо в бік. Беремо папірець і пробуємо різати. Ріже добре. Потрібно акуратно, що я от тільки ледве не порізав пальця. Потім беремо цей Атлантик і його суспензією, а вона добувається дуже легко. Я беру ребро, майже без притискання. Колоподібними рухами отак роблю. Не намазую, не стираю півбруска, щоб геть.
От щоб не виникало сумнівів, що я щось тут намазав цей камінь, я наніс масло, витираю його ретельно папірцем. Бачимо, тут, ну, залишки ледве-ледве не витертого раніше шламу якогось. Я ретельно його витираю, чиста, чистий папірець. Капаю краплю масла, розтираю і починаю ен шістсот дев'яносто, майже шістдесят одиниць твердість, п'ятдесят дев'ять. Працювати цим різачком. Він уже доведений, поверхня цього металу, фасу, керючої кромки, доведена вже до, скажімо так, до стану, як, наприклад, після там шести-семи тисяч гріт абразив. Вона гладенька, відполірована, і тому ніякому каменю, навіть синтетичному, на початку роботи дуже важко почати виточувати, нарізати канавки на цій відполірованій вже сталі. І тому, працюючи, то, вводячи туди по поверхні камню цим різачком, ми майже не отримуємо ніякої абразивної роботи. Тим паче, що камінь цей фінішний, тонко, тонко працюючий, і на йому не стирчать зубами, як на алмазі або на карбіді кремнія, виступаючі частинки абразивних зерен. Тому я й кажу, що ці камені доволі швидко виглажуються. Зразу після притирання він працює активно, одне, друге заточування, третє, а потім поступово втрачає майже абразивну здатність, як і більшість твердих природних каменів. Це, це така робота їх, фізика процесу. Зараз ми спробуємо витерти і глянути, чи з'явився якесь там почорніння, шлам на поверхні.
Ну, бачимо, що нічого не з'явилося. Наносимо сюди масло. Беремо алмазний хон, а візьмемо алмазну пластинку, яка є майже в кожного заточника, тому що алмазний хон це треба придбати, всі пишуть, де його взяти, хоча я всім розказую, де його взяти. Заходите і знаходите. Продавець Андрій, телефон я залишу. Отакими колоподібними рухами, хоча алмазним хоном набагато краще наводиться суспензія, ніж оцим китайським барахлом, кажучи прямо. Але ми навели. Побачили, що це недовго і нескладно. Беру цей же різачок і починаю водити по поверхні, робити заточку, рухати вперед, назад, вперед, назад. І подивимось на кількість шлама, тип чи потемніє масло після нашої заточки. Вже, я думаю, ви бачите, що на кінчику вже масло чорне. Суспензія цього каменю теж темнуватого кольору, але і кількість дуже невелика на поверхні. І оце все потемніння масла завдяки сточуванню металу. Я покажу в подальших відео, як я якийсь стальну, стальний виріб, цей, що заточуєте, заточу на доволі грубому абразиві. Ми подивимось в мікроскоп, як виглядає ріжуча кромка і фаска, які там глибокі риски, які зубчики на ріжучій кромці після грубого абразиву, наприклад, там шістдесят мікрон. А потім перейдемо зразу на роботу суспензії, як я зараз показую, цього каменя. І подивитесь, наскільки швидко цей природний камінь, який без суспензії взагалі не точить. Тому що він уже після довгого використання вигладився. Ну, яким довгим? Я за ньому, на ньому заточував там декілька разів тверді сталі. І він вигладився і своєю структурою поверхнею майже не працює. А тут ви побачите, наскільки змінюється робота його з суспензією, якої там невелика кількість на поверхні. І ви скажете, ага, це ж я буду цим алмазом терти, я ж цей камінь зітру там за місяць чи за рік. Ну, якщо ви його будете терти без перестанку, з утра до ночі і вночі встаючи на горшок, то звісно, що за рік ви можете його стерти, якщо у вас декілька алмазних хонів. Ну, я думаю, навіть граф Монте-Крісто, копаючи і маючи таку вперту вдачу, не зміг би його стерти за рік. Ну, за якийсь час зітрете. Але отаким чином використовуючи як доводочний камінь, то він зітреться хіба що у ваших внуків. І тому, купивши за невелику суму камінець природний і використовуючи його з головою, з розумом, ми отримаємо прекрасні результати, які синтетичний якийсь абразив або зовсім не дасть, або тільки дуже дорого, якийсь, який в двадцять-сорок разів дорожче, ніж цей брусочок, може забезпечити.
Бачимо, що і на папері залишається, прекрасно ріже. Подивимось в мікроскоп, а зараз подивимось ще крапну масла сюди, щоб стерлося все. Тому що там масла небагато було. І зараз ми витримо і подивимось. Бачимо, суха бумажка. Скільки залишиться темного нальоту на папері. Тобто сточеного металу із Ен шістсот дев'яносто сталі твердістю шістдесят одиниць, майже п'ятдесят дев'ять. Бачимо? Хто не розуміє, як це ефективна робота, наскільки цього абразива, хто ще ніколи не користувався таким, то, звісно, скаже, та що там щось темненьке на папірцю, що там воно сточило? Як для фінішного каменю воно сточило доволі багато. А враховуючи, яка це доволі така сталь, нелегко вона точиться, то сточило воно прекрасно. От зараз ми подивимось, як виглядає ріжуча кромка цього різачка. В мікроскоп при збільшенні тридцять крат, сто тридцять, вибачаю, сто тридцять крат. Зараз я настрою мікроскоп.